Так ось у нас є конденсатор, який вчора у нас полетів. Я хочу його заміряти ємність спеціальним пристроєм, але перед цим його потрібно розряди-, розрядити. Це обов'язково. Це потрібно зробити для того, щоб не спалити на сам пристрій. Так ось, друзі, я взяв конденсатор, який буду ставити замість того, що полетів. Він у нас на чотири мікрофарада і шістсот вольт. Таких конденсаторів у мене два. Я їх буду ставити паралельно для того, щоб набрати ємність. Щоб тоді у нас повинно бути вісім мікрофарад і шістсот вольт. Зараз я припаюю наші провода до нашого конденсатора, цього, який у нас вилетів. І будемо його перевіряти на нашому пристрої. Так, ще раз я їх буду зараз розряджати. Ось так. Далі беремо пристрій. В моєму випадку це транзистор-тестер. Вмикаю на позначку один і три і вмикаємо наш сам тестер. Що ми бачимо? Ми бачимо тут резистор, а не конденсатор на тринадцять і дев'ять ома. Ось так. Цей конденсатор негодний. Він пробитий. Так, ще раз перевіряємо його. Так, дійсно, він у нас на тринадцять і дев'ять ома. Він у нас повністю пробитий. Далі, що робити, коли у вас немає такого тестера? Беремо звичайний мультиметр і провіряємо. Бачимо тринадцять ом. Все, конденсатор негодний. Зараз відпаюємо наші конденсатори, розпаюємо. Відпаюємо конденсатора.
Перепаємо на наші провода із того конденсатора, який у нас не працює, на ось цей конденсатор, який у нас працює. Але його також буду міняти, тому що він нагрівався. Так, ну ось. Беремо наш мультиметр, вмикаємо на режим прозвонки діодів і перевіряємо наш сам конденсатор. Бачимо одиниця, перевертаємо, пригнуло на нулі і от знову одиниця. Це означає те, що у нас конденсатор зарядився і потім розрядився, коли ми навпаки поміняли полярність. Це повністю означає те, що у нас конденсатор працює. Для того, щоб повністю перевірити, беремо тестер і перевіряємо. Хочу сказати, що на конденсаторі цьому десять мікрофарад повинно бути. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо дев'ять і шість мікрофарада. Конденсатор працює. Ось, думаю, видно. Зараз я його розпечатаю, на скотч зніму, щоб було краще вам видніше, наскільки в ньому мікрофарад повинно бути та скільки вольтажу. Він чотириста вольт і на десять мікрофарад. Цей також. Але він вже не, не працюючий. Що цьому конденсатору капець. А цей хороший. Беремо наші конденсатори, розрізаємо їх.
Беру конденсатор на десять мікрофарад шістсот вольт. Зараз будемо його перевіряти. Перед тим його розрізаємо, звісно. Беремо у нас транзистор-тестер. Натискаємо на нашу кнопку. Чекаємо. І ось бачимо дев'ять і вісім мікрофарада. Конденсатор повністю працює. Знімаю скрутки і робимо все на пайки. Припаюємо. Далі беремо конденсатори по чотири мікрофарада шістсот вольт. Відпаюємо у них провода. Розрізаємо і перевіряємо на нашому тестері, скільки в них мікрофарад. три і дев'ять мікрофарада. Чудово, конденсатори працюють. Беру точ-, точно такий конденсатор на чотири мікрофарада шістсот вольт. І тепер будемо його перевіряти. Також хочу сказати, що ми зараз будемо підключати конденсатори послідовно. Для того, щоб ви впевнились, що коли ми підключимо їх послідовно, у нас конденсатори вже будуть на тисячу двісті вольт і два мікрофарада, якщо їх з'єднати послідовно. Також перевіряємо ємність нашого конденсатора. Вона у нас три і вісім мікрофарада. Конденсатор працює. Ну, тепер з'єднаємо їх послідовно. Ось бачимо, взяв я два конденсатора, з'єдную їх послідовно.
Ось бачимо. Так, це в сторону. А ось і беремо і вмикаємо їх у нас наш транзистор-тестер. І перевіряємо. Так, бачимо один і дев'ять мікрофарада з'явилося. Все, як і повинно бути. Так, ну ось як вже наші конденсатори змотав скотчем. Ось бачимо чотири мікрофарада шістсот вольт. Два стоять. І зараз будемо їх спаювати між собою паралельно. Ну ось у нас конденсатор повністю запаралельні. Підключаємо до них провода, підпаюємо, щоб перевірити, перевірити ємність на наших конденсаторів. Пам'ятаємо, що послідовно у нас виходить один і дев'ять мікрофарада, тисяча двісті вольт, а паралельно у нас виходить шістсот вольт, вісім мікрофарад. Натискаємо кнопку і чекаємо. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо тут сім і сім мікрофарада. Ось так.